Це щось таке, що висить в повітрі. Я оце, я це відчуваю по-своєму, Іренка це знімає цю інформацію по-своєму. І я так можу...
Хтось один нам її розподіляє.
Мабуть.
Це я просто хочу на одну хвилинку сказати, що це ви не думали, що це якийсь там плагіат. Хтось нам розподіляє ззаду, ми абсолютно по-різному пишемо. Вона пише зараз від імені сімнадцятирічного хлопця, а я вже написала від імені тринадцятирічного.
Ти сміливіша за мене.
Але мій молодший.
Так. Ну, от, от є якісь такі речі дуже,
Але це щось дуже.
ну, дуже дивні, не знаю, як їх пояснити. І от коли я Іренці сказала, що так, в мене теж будинок, і я хочу, щоб будинок був на обкладинці. І коли я е, віддала е, роман, мені і почалося листування з художником. І там є такий був дуже цікавий момент. Мене запитували, а от вешка, вона там лівіше чи правіше? Я кажу, лівіше, лівіше. А там, я кажу, там це, а там еркер має бути. Причому такий от подвійний, два вікна таких. Я чітко його бачу, я можу сама. Я малювала, до речі, я намалювала, як я можу, і відправила цю схему. В результаті перший варіант, який був у художниці, його затвердили, і я подумала, господи, ну яка різниця? Кожен, хто буде читати роман, він буде бачити цей будинок. Для чого йому художник, наприклад, допомога, чи моя якась. Будинок насправді виглядає не зовсім так, як він намальований. Ну і нехай. Я зараз до таких речей ставлюся дуже спокійно. Хай буде. Художник побачив так, це її, її внесок в цю книжку. А в мене мій внесок – це текст. І головне, що мені завжди в книжках подобалося, це я читаю книжку, я, я її бачу. Все, що відбувається, мені не треба навіть підказувати, як виглядає героїня, як там... Е... Ну, от обкладинка. І, до речі, ну, мені подобається обкладинка. Мені подобається, що там такий задертий оцей кутик, що він такий, як ніби, ну, як старий зошит, знаєте, знайшли, тому що там, хто читав, знає, що там є уривочок з її е, зошиту, ще юнацького, такого дівочого. От. А тут же їхній, що від кави такий, така, ніби як слід якийсь, і ключ цей від будинку. Ну, це все придумали видавці. А що, а як ми будемо